Please. <laughs> Please. А зараз. Моніка, Моніка, Моніка. Моніка, чоп-чоп, Руслана? <laughs> Ой, дивіться, скільки ігрушок. <laughs> Повненька така. Ой, супер. Дивіться, скільки ігрушок. Новий рік. Новий рік в них так само 31 на 1, як і в нас. Дивіться, все сіяє, все це. Серйозно вони до Нового року ставляться. Серйозно. Дивіться, скільки йолок. Пішли. Давай підемо на третій. Чи що ти хочеш? Підемо на третій. Подивимося мультиварку, щоб ти это, борщ лучше варив. Чи що ти хочеш?
Да.
Ух і йолочки, диви.
Blah, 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 blah.
<laughs> Це вона мене прикривляє, типа? Це я так балакаю? <laughs> Йолочки, дивіться, 1000 доларів. 500 доларів. Чуєш, а що, а з тої сторони виходить? Ідемо. <laughs> Подожди, там 67 тисяч. 67 тисяч це 100 доларів, це 1000 доларів. 6 тисяч.
А, да.
6 тисяч це 100 доларів. І ще так само, десь 66 тисяч доларів. Десь 700 доларів. Йдемо на ступеньки з тої сторони, на третій етаж, чи що? <laughs> Давай, бля, бля.
Blah, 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 blah.
Це вона мене так перекривляє, коли я та.
What are you talking about? Hi.
Пішли на ту сторону. Все. Може, таку шапочку купити? А, я вчора ж того хлопчика Леді Боя знімав, а мені там пишуть, ти вже по хлопчиків, наконец-то прийшов на хлопчиків. Кажуть, наконец-то. Ух. Hello. Все, їдемо. Моніка, Моніка.
I don't understand.
Ой, молодожены, молодожены.
Yeah, I don't understand what you say, okay?
I don't understand English.
Yeah, blah, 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 blah.
А, бля, бля. Дивіться, яка красота. Моніка, давай, пішли. Рай, Філіппіни рай для неженатиків. Пока-пока.
Супер.